Показую вам Nissan X-TRAIL, цей автомобіль має 7 місць. Да-да, це не Rogue, це X-Trail, це європейць з 1.6 дизелем на 130 кінських сил. Класна комплектація, практично максимальна, крім шкіри. Тобто і панорама, камери вкруг, парктроніки. Коротше, давайте покажу його в салон. Ваня, зайди з тої сторони, покажи його всередині. Багатофункціональна мультимедія, система стоп-старт, вибір режиму руху, електроляда, багатофункціональна мультимедія. Блін, є все, що потрібно. Єдине, це немає підігріва, немає шкіри. Дуже гарний салон, панорама, люк, до речі. Автомобіль ми пригнали з Франції, розмитнили, сертифікували та готові вам віддати цей автомобіль. Ви будете першим власником в Україні. Що ж, є також великий вибір автомобілів з Франції, Італії, Бельгії та інших країн. Завітайте на тест-драйв, буду радий вас бачити.